22 листопада Верховна Рада прийняла закон номер 3494 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування, надання та використання відпусток, а також інших питань. Сам закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Цим законом внесено багато змін стосовно відпусток і не тільки. Але сьогодні давайте розберемо зміни, які стосуються відпусток без збереження зарплат. Законом 3494 внесли зміни у статтю 26 Закону про відпустки. Про перше, збільшили термін перебування у відпустці без збереження зарплати за згодою сторін за сімейними обставинами. Якщо раніше така відпустка надавалася не більше 15 днів щороку, то тепер її тривалість збільшено до 30 днів. Проте останні роки такою відпусткою майже не користувалися, адже працівники мали можливість оформити неоплачувану відпустку за згодою сторін на час карантину або на час воєнного стану. Проте і тут є зміни. А саме, частину 3 статті 26 виклали в такій редакції. На час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством, та або у разі виникнення загрози збройної агресії проти України, надзвичайної ситуації техногенного, природного чи іншого характеру, роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати без обмеження строку, визначеного частиною першої цієї статті. Тривалість такої відпустки визначається угодою сторін. Тобто тепер в статті 26 прописано можливість надання відпустки без збереження зарплати на час пандемії, епідемії, у разі виникнення загрози збройної агресії проти України та різних надзвичайних ситуацій. Тож після набуття чинності закону 3494 в заяві про надання такої відпустки можна зазначати: прошу надати відпустку без збереження зарплати за згодою сторін через загрозу збройної агресії проти України тривалістю 60 днів, наприклад, з 1 січня 2024 року. А в наказі про надання такої відпустки слід робити посилання на частину 3 статті 26 закону про відпустки. Ще одна зміна, яка стосується відпусток без збереження зарплати. Додали ще одну підставу для надання відпустки без збереження зарплати. А саме, частину першу статті 25 доповнили пунктом 20 такого змісту. Працівникам, які приступили до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку з закінченням особливого періоду або оголошенням демобілізації тривалістю до 60 календарних днів може надаватися така відпустка. Тобто це означає, що якщо ваш працівник проходив військову службу і його було звільнено з такої служби, то він має право оформити обов'язкову відпустку без збереження зарплати. Якщо він звертається із заявою до свого роботодавця, останній йому відмовити не зможе. Скільки перебувати у такій відпустці, буде вирішувати працівник. Тобто конкретну тривалість відпустки він має зазначати у заяві, але тривалість її не повинна бути більше ніж 60 днів. І ще одна приємна зміна. Час перебування у такій відпустці буде зараховано до страхового стажу. Для цього законом 3494 було внесено зміни до закону про обов'язкове загальнодержавне пенсійне страхування за номером 1058. А саме зміни внесені до частини 1 статті 24 закону 1058. Період, протягом якого особа перебувала у відпустці без збереження заробітної плати, передбачені пунктом 20 частини 1 статті 25 Закону України про відпустки, включається до страхового стажу. Залишилось тільки визначитися, як саме період такої відпустки буде потрапляти до страхового стажу. Можливо, будуть внесені зміни до порядку номер 4, яким визначено правила формування та подання податкового розрахунку, і буде додано тип нарахування чи окрему категорію застрахованої особи. Можливо, це буде діяти іншим способом, тож з цього питання будемо чекати роз'яснення. Адже, як зазначено у прикінцевих положеннях закону номер 3494 Кабінету міністрів України у тримісячний строк з дня набрання чинності цим законом привести потрібно свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом, а також міністерствами та іншими органами виконавчої влади забезпечити перегляд і приведення нормативно-правових актів у відповідність із цим законом. І ще одна зміна стосовно неоплачуваних відпусток. Статтю 26 закону про відпустки було доповнено новим четвертим абзацом такого змісту. Час перебування у відпустках, зазначених у частинах 1 і 3 цієї статті, не зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбаченого пунктом 4 частини 1 статті 9 цього закону. Крім того, і частину 3 статті 12 закону 2136 викладено у новій редакції. Протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, встановленого частиною 1 статті 26 Закону України про відпустки, без зарахування часу перебування у такій відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбаченого пунктом 4 частини 1 статті 9 Закону України про відпустки. Це дуже кардинальні зміни. Вони означають, що із дня набуття чинності закону 3494 відпустки без збереження зарплати за згодою сторін, тобто за статтею 26 закону про відпустки, а також відпустки без збереження зарплати за згодою сторін на час воєнного стану не будуть зараховуватися до відпускного стажу.
Якщо раніше, наприклад, працівник весь рік перебував у відпустці без збереження зарплати за згодою сторін на час воєнного стану, то за такий період йому набігали дні щорічної основної відпустки. Відтепер такого не буде. Проте дні перебування у відпустках за цією підставою до дати набуття чинності закону 3494 будуть давати право на дні щорічної відпустки, оскільки відповідно до статті 58 Конституції України закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Таким чином, з дня набуття чинності закону 3494 тільки обов'язкові відпустки, передбачені статтею 25 закону про відпустки, окрім відпустки без збереження зарплати для догляду за дитиною до 3, 16, 18 років, дають право на дні щорічної основної відпустки. Відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами, на час пандемії, епідемії, на час загрози збройної агресії проти України, на час воєнного стану, як за згодою, так і обов'язково працівникам, які виїхали за кордон або набули статусу внутрішньо переміщеної особи, не будуть зараховуватись до відпускного стажу. І тепер доведеться визначати належну кількість днів щорічної відпустки за відповідний робочий рік. Наприклад, припустимо, що за робочий рік з 1 березня 2023 по 29 лютого 2024 року працівник був у відпустці без збереження зарплати за згодою сторін на час воєнного стану з 1 вересня 2023 по 31 жовтня 2023 року. З 1 січня 2024 року по 10 лютого 2024 року він також оформив відпустку через загрозу збройної агресії проти України за частиною 3 статтю 26 Закону про відпустки тривалістю 41 день. Період відпустки з вересня по жовтень буде зараховуватись до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. Адже в той період ще діяли попередні правила зарахування таких періодів до відпускного стажу. А ось відпустка з 1 січня 2024 року по 10 лютого 2024 була надана за новими правилами і 41 день такої відпустки не будуть зараховані до відпускного стажу. Скільки днів відпустки належатиме працівнику? Якщо в робочому році були періоди, які не зараховуються до відпускного стажу, то кількість належних днів відпустки слід визначати розрахунковим шляхом. Спеціальної формули розрахунку днів відпустки немає, але Мінсоцполітики рекомендує використовувати такий алгоритм розрахунку у своєму листі щодо виплати компенсації за невикористану відпустку. Спочатку визначаємо кількість днів відпустки на один календарний день за повний робочий рік з 1 березня 2023 по 29 лютого 2024, а саме 24 поділити на 366 дорівнює 0,0656.
Далі визначимо календарні дні стажу за такий робочий рік, але виключаючи 41 день відпустки без збереження зарплати з 1 січня по 10 лютого 2024 року. 366 віднімаємо 41 день дорівнює 325 календарних днів. Наступним кроком перемножуємо отримані показники. Отримаємо 21 календарний день. Тобто за робочий рік з 1 березня 2023 по 29 лютого 2024 працівник має право на щорічну основну відпустку неповної тривалості 24 дні, а на меншу кількість 21 день. Все через те, що відпустка за статтею 26 закону про відпустки тепер не буде зараховуватися до відпускного стажу. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!